Radio UA Chicago.
Друзі, Radio UA Chicago знову з вами. Тож, як анонсували, ми в студії, точніше, я в студії не одна. До нас вже доєднався наш гість, це Роман Трач. Він є ресторатором та власником ресторану Lawn Craft Burger у Чикаго. Роман, вітаю.
Привіт, привіт.
Сьогодні, власне, ми поговоримо про твій ресторан Чикаго, про його розвиток і новинки.
Угу. Так, ну ми вже бачилися з вами кілька місяців тому. Ну от, запиляли новий продукт, прийшли розказувати про нього.
Угу. Чудово. Нагадай, будь ласка, нашим слухачам про свій ресторан, власне, що в ньому є, чим ти займаєшся і коли люди можуть до тебе прийти в ресторан, що вони там можуть побачити.
Ну, більшість, я так думаю, українців могли бачити нашу рекламу. Ми так агресивно почали маркетингову кампанію. Ми 3 роки займаємося бургерами на вулиці Ashland, 1141 North Ashland Avenue. Але півтора тижні тому ми запустили ще один продукт – шаурму. Ну от все, тепер ми вже і бургерна, і шаурмяшна. Так що от, ну, два продукти.
Чудово. Розкажи, будь ласка, як виникла ідея цієї новинки?
Ой, ну це така давня історія, древня. Це коли я був на 15 років молодшим, красивішим, розумнішим і гнучкішим, і швидшим. Я любив їздити в Одесу. Львів'яни, не ображайтесь, на Одесу я чомусь більше люблю. В Одесу я відвідував там 5 разів на рік, а Львів міг відвідувати там раз на 2-3 роки. Ну, бо я сам з Західної України, і от, ну, Одеса дуже мені заходила, і кожен раз я туди приїжджав і бачив одна точка шаурми, потім друга, третя.
Угу.
Я бачив, що в цьому, ну, там відчувалося, воно в повітрі вже витало, цей запах такого успіху цього продукту. От, і 15 років, ну, тому я був в Одесі, і я вже побачив, що там вже є кілька таких класних історій, я її пробував кожен раз. Все, вернувся в Київ, зібрав команду. Я тоді не мав водійських прав, у мене був водій, був директор ресторану, адміністратор, там офіціант і купа всякого іншого персоналу. І, ну, я сказав, Онуфрійович, у мене водій був Онуфрійович, не пригадую навіть, як його звати, от такий дуже класний дядько, кажу, все, ми їдемо завтра всі в Одесу. От скільки людей влізе в машину, от всі і сідаємо. От, і ми приперлися в Одесу, і кажу, от дивіться, це якась фантастика, тут черги за чим? За якоюсь незрозумілою історією шаурмою. Ну, всі попробували, всі поплескали в долоні, сказали, що все класно, круто, смачно. Ну і ми поїхали в Київ, якби починати цей процес в Києві.
Ну, я тоді не дотиснув. От чесно скажу, не дотиснув, тому не з'явилася перша шаурма в Києві, бо не зробив. От, а от це треба закривати гештальт, і для цього треба, ну, знадобилося 15 років.
Ну, але дивися, не з'явилася шаурма в Києві, зато з'явилася у Чикаго. Ну, тобто це ріст.
Ну, ні. Насправді шаурми в Чикаго як гною. І так багато, що ти собі просто не уявляєш.
Але української немає.
Ну, української немає. І, ну, от вчора до мене заїжджав наш постачальник лавашів, пакистанець, або, я от не буду брехати, або швидше всього, що з Пакистану, або з, ну, десь звідти, зі Сходу, скажімо так.
Угу.
То він сказав, що, ну, да, в нас смачно, але це, ну, не така шаурма. От чому ви там додаєте кебіч, ну, цю капусту там і бла-бла-бла.
Угу.
А українська, ну що українська? Українська має свій просто, має вже свою історію. І вона от в Україні почалася, люди хочуть більше часникового соусу, от вологе м'ясо, це дуже важливо, і хрусткий, хрусткий, хрусткий лаваш.
От якраз розкажи, яка ця шаурма в тебе? Вона є одного виду, вона є кількох видів, що туди входить?
Ну, так, ну, поки що ми зробили одного виду з однієї курочки. Ми з курочки робимо, тому що бургери у нас з телятини, і, відповідно, ми зробили диференціацію, ми зробили тільки з курки і зробили три види.
Угу.
Це класична українська, така часникова, добре підсолена. Зробили гостру з халапеньо і соусом, відповідно, халапеньо, ну, так само там є часниковий соус. І зробили, ну, це такий намір наш, навіть не наш, а в нас є чувак, який фактично є ідейним лідером, і він знає цю технічну всю частину. Це Антонич, він з Білорусі.
Угу.
Тому якщо ви будете чути російську мову у нас на кухні, це означає, що це не москаль, це просто білорус. Ну, тільки такий трохи дикий. От. І Антонич сказав, все, ми маємо зробити шаурму Чикаго. І він туди ще додає медову гірчицю і сир. І, ну, от вся різниця.
Угу.
Тобто у нас три види її. Українська класична, гостра з халапеньо і Чикаго під авторством Антонича.
Цікаво, цікаво, Роман. Я вже з нетерпінням хочу її скуштувати.
Там, у нас там є три штуки.
Так. Роман нам приніс, я от чекаю закінчення етеру, ми будемо обов'язково її куштувати, особливо я вже не можу дочекатись. Але розкажи мені, будь ласка, нашим слухачам, от чи доводилось тобі з якимось труднощами зіткнутися, перш ніж її от ввести в це меню, тому що я розумію, це потрібно і окрема ще техніка для м'яса, де воно обсмажується, нарізається.
Та кожен день. Кожен день.
От розкажи ці всі деталі.
Та. Ну, почав я ще в лютому місяці, я почав шукати, ну, рішення ще було прийнято в лютому місяці цього року, це вже рахую, скільки минуло, майже 10 місяців. І от ми нарешті вродили, бо шукав соус. Ну, от проблема, що ми не могли довго його відтворити, в мене все постійно роз'єднувалося. Ну, щоб ти розуміла, ми сьогодні ми зіпсували 100 яєць і 20 літрів олії. Ну, ми неправильно підійшли до технології, ми поспішили. Ну і все.
Угу.
Ну, от лаханулися.
От, номер один соус, от, ще з лютого місяця його пробував зробити, і сьогодні ми отак налажали. М'ясо. М'ясо проблема в тому, що вся шаурма, яку ми пробували тут в Чикаго, а пробували ми її доволі багато, воно сухе. От. І от поки ми не дійшли до якогось свого такого способу приготування, ми цю проблему вирішили. Тобто я можу гарантувати, що воно буде мокрим. Ну, тобто воно не буде таким кам'яним, дубовим.
Мгм.
От. І третя проблема – це лаваш. Ну, сотню, ну, мінімум сотню лавашів ми перепробували різних, і з Restaurant Depot, якихось там постачальників, там ходили сам в магазини, в Vans Bakery ходили, там все, що там ще якісь магазини, якісь там польські магазини. Ну, це тільки я тобі говорю про три такі основні складові продукти, які були самим таким найбільшим каменем.
Мгм.
Ну, це була наша біль. Ну, ми її вирішили, слава Богу. Ну, ще працюємо, тому що мене ще не влаштовує соус, такий, як він є, бо я хочу, щоб він був такий повітряний, як в Україні, щоб, знаєш, на ложці аж тримався.
Мгм.
Поки що не вдається, але вже зізвонився зі своїм давнім товаришем, шеф-кухарем з України, він зараз в Німеччині, Флорін, він зі Львова. От він сказав, що зробить мені майстер-клас. От вчора мав бути, але в нас Антон от захворів, і нам довелося працювати фізично на кухні, і я не мав часу цим займатися.
Мгм.
Ну, ми допиляємо це по-любому, 100%.
Ну, це дуже круто. Я пригадую нашу з тобою останню розмову, вона була реально десь півроку тому, це було весною.
Угу.
І я слухала, як ти розповідав про свій ресторан, і з захопленням, я розумію, що ти живеш цією справою, тобто ти весь в тому ресторані, в розвитку. І зараз бачу те саме, і це дуже круто.
Ну так, мене паяє.
<laughs> Це дуже круто, що ти дійсно маєш натхнення до того, що ти робиш, і дійсно круто. Я була в ресторані, мені все смачно, мені все красиво, і впевнена, що шаурма ще смачніша, ніж я собі її уявляю. Але веду до чого? Ну, є бургери, є шаурма.
Угу.
Що наступне?
Я тобі ще тоді говорив, що задача 100 ресторанів зробити.
А от по меню, ну 100 ресторанів, то я знаю.
Це, але, ну що меню?
<laughs>
Це інші проекти можуть бути. Це не, ну, от тут має бути, ну, ми шукали дуже довго, бо до мене приходили там люди, які хотіли робити суші, чесно тобі говорю.
Мгм.
Я навіть був вже зняв приміщення на Чикаго Евеню, бувший магазин український між двома церквами. Вже за гроші фізично заплатив за приміщення. От дав, я вже думав вже починати.
Мгм.
Но Бог відвів, якщо чесно, і власник Марко, царство йому величезне, класний чувак, він мені вернув гроші, бо я йому сказав, що, ну, я не готовий зараз входити в цей проект.
Українець здавав приміщення, бо якби я потрапив на американця, я би втратив гроші. І в мене ще й контракт там був, і все решта. Не готовий я зараз новий проект починати, поки я не допиляю це. Але він буде, ну, 100%.
Угу.
Ну, знову ж таки, це проблема навіть не в грошах, як більшість людей думає, а в команді і в ідеї. Має бути якась желізобетонна ідея і люди, які горять. От у мене зараз, я можу, от прям пишаюся командою, яка працює. Вони психи, вони горять, вони переживають. Якщо вони бачать щось погане, ну, переробляють, не ховають, знаєш, десь щось не вдалося, десь там під стіл засунули і все.
Угу.
Ну, все. Там. Ну, команда, в першу чергу команда і ідея.
Круто. Скажи, будь ласка, відколи запустили новий проект, власне, з шаурмою, чи змінилися клієнти?
Так.
Можливо, розкажи про це.
Ну, я минулого року закінчив MBA український, ну, такий через онлайн, скажімо, та? І в цьому році його ще продовжую, там є вищий ще якийсь там рівень, хоча куди вже вищий рівень, але, ну, я фактично отримав ментора на 9 місяців, який мені підказує, що робити, як робити, бо бізнес – це штука не магія, а це технології. І, вибач, збився з думки.
Говорила про те, про клієнтів, як змінилися.
А, клієнти, так. Значить, ми їх називаємо гостями. Та. І по класиці жанру, і по класиці мого вчителя Зоріна має бути добрий маркетинг. Крім продукту, має бути не просто добрий, а офігезний маркетинг.
Угу.
І ми наняли таке агентство. Вони знаходяться фізично в Чикаго, українці. Хлопець з Івано-Франківська його очолює з прекрасним іменем Тім, а з прізвищем Лі. От, Тім Лі з Івано-Франківська. Маркетолог.
Цікаво.
Так. І ми вхріначили в рекламу бюджет $5000. Це такий маленький старт. І завдяки такому бюджету ми змогли донести інформацію виключно до українців. Тому що ми вирізнили цільову аудиторію, що це українці, і це для українців, ми не чіпаємо американців.
Угу.
Відповідно, відповідаючи на твоє питання, 90% шаурми їдять українці. Ну і в нас вже і запари постійно із-за цього, тому що ми не встигаємо. Українці от прочули про цю історію і йдуть тестити. Ну і так що вибачайте, хто приїжджав і ми вас не нагодували. Ну, ми не вигрібаємо поки що. Вже замовив ще одну станцію, ще один холодильник. Ну, сподіваюся, що там тиждень-два ми все підкрутимо і ми будемо видавати вчасно, швидко і так само смачно, як і зараз.
Це дуже круто. Я захоплююся насправді тим, що це для українців і, власне, це є український ресторан. Ну, тобто я розумію, що гості є різних, ну, ми от знаходимося в Америці, є як і американці, і не тільки. Але це круто, що розвивається українське і доносити, що це є українське.
Ну, ти знаєш, коли ми давали рекламу і писали про це, то багато українців хейтили, що це, ну що, шаурма, що це, курва мать, не українське, що тут таке, от тут наш.
Та ну, та ну, та ну.
Та серйозно, ну можеш почитати відгуки, шаурма українська, де fucking борщ, де вареники, що за фігня, яка шаурма, <laughs> ще й українська. Ну, тому, ну,
Ну, я розумію, що, можливо, походження взагалі, як шаурми, типу, воно не є не з України, але зараз в Україні цього дуже багато.
це бум, це бум, це справді, це вже стало як вареники і борщ, тільки це справжня така українська вулична їжа.
Угу. Саме так.
Мені розказували, що десь років тому 20 в Чикаго був такий самий бум на чебуреки. От, ну, можливо, щось я не так зрозумів, але от насправді, якщо хтось відкриє чебуречну, я думаю, що теж є великі шанси.
Ну, про чебуреки, я думаю, можливо, <laughs> окрему програму створювати і розмовляти про неї, бо чебуреки і Україна, особливо це десь автостанції, вокзали, це теж була асоціація.
Ну.
Потім появилася шаурма, і вона так само вкорінилася в українське.
А чебуреки українські — це легендарна штука, насправді. Особливо, коли вони оті хрусткі, з них все тече, ляпає, ти весь замизганий, засолений, зажирений. Ну, кайф, ну дивися, бачиш, от ми зараз згенерували ще якусь таку певну ідею, щоб це, ну, це треба просто робити. Ну, я впевнений, що хтось це візьме і зробить, і він буде мати успіх, 100%.
100%, я теж в цьому впевнена. Роман, нагадай, будь ласка, де саме знаходиться ресторан? Як можна, потрібно резервувати столик, не потрібно? Я це все знаю, але наші слухачі, можливо, не знають.
Ми нічого не резервуємо, ми не маємо претензію на ресторан, щоб там сидіти, довгі там посиденьки і все решта. Це так само відповідає своїм дорогим хейтерам, які кажуть, ну що це таке, чому там так крісла зроблені, що на них незручно сидіти або довго сидіти. Ну, ми, якщо чесно, ми навмисне так робили, що це можна було швидко зробити, ну, тому що ти поїв і пішов собі все, задовольнив свою штуку. Ми навмисне розробили таку упаковку, що ти можеш взяти з собою, їсти її в машині, на вулиці, в парку і все решта. Значить, адреса 1141 North Ashland Avenue, це Вікер Парк. Ну, той, хто ще не знає, це поруч з українською околицею, ну, там в 4 хвилинах їзди. Ну, якщо захочете знайти, Google вам в поміч, і Google карти, і все решта. Ну, будемо раді бачити. І, будь ласка, критикуйте, але дуже прошу, будьте конструктивними та об'єктивними. Дякую.
Радіо UA Чикаго.